Протягом усієї історії Бог знищує зло на всій землі. Бог не знищує людей, Бог знищує саме зло. Так відбувся всесвітній потоп, наприклад, тому що люди, вони підтримували зло, вони творили зло, вони розповсюджували зло. І Бог навів потоп. Содом і Гомора. Теж люди, вони любили зло, вони не хотіли позбуватися гріха. І прийшла кара з неба. Ніневія теж гарний приклад. Люди були дуже жорстокі, були терористами, були вбивцями, але коли їм було проповідано Євангеліє, вони одразу ж покаялися, вони змінилися. І Бог пробачив їм. Він не навів ту кару, яку обіцяв навести, тому що вони покаялися. І сьогодні все працює аналогічним чином. Якщо ми не каємося, якщо ми творимо зло, якщо ми розповсюджуємо зло, гріх, безбожжя, то рано чи пізно прийде кара в наше життя. А якщо ми будемо каятися, якщо ми будемо позбуватися гріха, позбуватися зла, всякої нечистоти з наших сердець, з розумів, із життя, будемо каятися дійсно від всього щирого серця, то Бог, Він простить і пробачить нам усі наші прогріхи, всі наші гріхи, все наше безбожжя, коли ми дійсно будемо ходити Його шляхами, а не за сатаною, за бісами, за всім цим безбожжям. Тому запрошую вас дійсно вивчати Слово Боже, щоб ставати дітьми Божими, щоб ставати учнями Ісуса Христа і не втратити спасіння, як це втратили, наприклад, содомляни або перший світ до потопу, а щоб дійсно встигнути покаятися, примиритися з Богом і стати дітьми Божими.